В авангарді щодо об'єднання, щодо допомоги нашим героям. Я низько вклоняюсь нашим героям. Низько вклоняюсь вам за наші мирні ночі, за наші спокійні вечори, за те, що ми можемо спокійно проводити такі акції, за те, що ми можемо мир, спокійно думати про завтрашній день. Нехай Господь вас рясно благословить і нехай охороняє тих, хто сьогодні там, захищає нашу волю, нашу свободу. Дякую вам всім. І нехай ще більше і більше об'єднується людей до доброї справи. Тому що тільки разом ми можемо будувати, можемо відтворювати, можемо підтримувати один одного і можемо бути щасливими. Дякую вам, що ви є.
Дякую, дякую вам.
Я також хочу запросити Інну Дорохіну і Олену Шестопал теж сюди до нас.
Дівчата, як допомагати, то ви є. Як вийти на люди, то я хто знаєш героїв.
Доброго дня, наші друзі. Сьогодні в цей день, Всесвітній день волонтера, я хочу сказати, що волонтери той, хто віддав своє серце, душу, краплинку доброї справи заради спільної перемоги, той став волонтером. І хай ця професія, яка зараз існує, ми всі з нею об'єднані, хай вона зникне і прийде мир, добро і благополуччя. Я щиро вас всіх сьогодні вітаю.
Дякую вам, дякую.